А ось і новорічні квести, як і обіцяли, їх додали через тиждень від останньої обнови. Причому не встиг я зробити якогось інакшого відео, так от знов треба знімати нововведення. Скоро стану просто каналом, на якому будуть виходити огляди оновлень. Крім цих квестів та різноманітних призів, відбулось багато фіксів з минулого оновлення, а також інших багів, які були присутні, про що далі й розкажу. Як завжди, перед початком нагадаю, що в мене є власний промокод, вводьте в телефоні MAKAO і получайте 50 тисяч та плюс один рівень. А якщо ви ще кинете мені в Discord, як активовуєте мій промокод, то додатково получите 15 тисяч. Не забуваємо про розіграш на 100 тисяч. В минулому відео ви показали гарний актив. Переможців сьогодні буде 3, вітаю їх. Напишіть мені в Discord, і я віддам вам приз. А сьогодні умови ті ж самі, за кожні 20 лайків буде додаватися 100 тисяч до розіграшу. Тобто 21 переможець, 40 лайків 2, ну і так далі. Для участі поставте лайк на відео, підпишіться на канал і напишіть коментар більше ніж з 5 слів. Всім удачі! І як повідомляли розробники, так і зробили. Прийшов тиждень, і от квести вже на сервері. Почну з того, що нам на мерію додали NPC печеньку, в якої можна подивитись призи та ціни, щоб їх купити. Перелік предметів не є сильно великим, але й не сказати, що для себе побачив щось цікаве. Якщо на момент монтажу появились фото всіх призів, то зараз ви їх можете побачити і вже собі вирішувати, чи будете фармити на щось із цього переліку, чи ні. Для себе я виділив головний приз, який тут є, це Ford Mustang Shelby GT500 2020 року. Але як можна було замітити, то його ціна цілих 100 тисяч людяників. І навіть якщо враховувати, що ціна цих же людяників впаде приблизно до 250 за штуку, то все рівно ціна машини получиться 25 мільйонів. І, ну, как би, прям занадто багато. Далі до цієї події також додали нові святкові квести, за виконання яких ви можете отримати як вірти, коїни, так ще й цукерку, якою можна буде вбити людину. Коротше, щось типу ножа чи сокири. Прикольно, звісно. Перший такий квест — це сніжна битва. Тут нам треба буде набрати 10 тисяч очків у сніжки. Для цього ми шукаємо десь сніговика, у якого зможемо набрати собі сніжок і почати кидати у гравців. За кожне попадання будемо получати 10 очків, але враховуйте момент, що якщо у вас попадають, то 5 очків у вас віднімається. Так що грайте акуратно. І друге завдання — це втрачені подарунки. Тут нам треба буде просто їздити по всьому штату і шукати подарунки. Зараз ви можете побачити, як вони виглядають. Не сказати, що похоже саме на подарунок, але явно виділяється зі всякого сміття. Із святкових квестів це все, що додавали, але вже виглядає непогано. Якщо не знаєте, як швидше і краще нафармити цукерки, то можете глянути відео Фронза, там він вже розказав і пояснив, що і де треба робити. Силочку я лишу в описі. А тепер перейдемо до інших фіксів та обновочок. Для фракцій додали можливість закривати двері на своїх титулах. Це можна використовувати, в принципі, для багатьох ситуацій і, думаю, лишнім не буде. Також для армійців додали стовпчики на КПП.
для того, щоб було легше контролювати і пропускати тих, хто хоче потрапити на територію. В останньому оновленні нам додали ізнос машини, а тепер для механіків вийшов додатковий функціонал. Зараз на п'ятому рівні вони можуть заміняти оливу та акумулятори. Не знаю, як це має працювати, можливо, простий гравець не зможе це робити самостійно, або ж якось інакше будуть вклинювати цю механіку. Трошки додали функціоналу також і для сімей. Новий апгрейд. Умовно, коли ви створюєте дешевшу сім'ю, у вас немає доступу до ВС-ок, але якщо є бажання грати, то тепер є можливість апгрейду. Вам треба мати п'ятий рівень фами, а також 5 мільйонів. Ще були додавлені логи для сімей, тепер можна побачити і порівняти, хто що брав, і чи повернув його назад. Достатньо практично і важливо. В налаштування кастомного прицілу додали більше кольорів, а саме тепер є можливість додати приціл чорного, білого і сірого кольорів. Ще також завезли важливі зміни до арени кванту. Добавили кнопку, яка дозволяє моментально запустити лобі. Це було важливо, так як тепер не треба чекати по 3 хвилини до початку і потім ще одну хвилину розминки. Велике дякую за це. І також в бій насмерть додали розділ, а саме до якої кількості кілів буде гратись лобі, а не як було раніше, до одного кіла і арена закінчувалась. А також з останнього важливого це додали нові автівки у контейнери, а саме в преміум контейнер додано Lamborghini Lanzador, Ferrari Purosangue, Hummer EV, Ford Mustang Dark Horse. Не впевнений, що всі моделі назвав правильно, перший раз про них чую. І в стандартний контейнер також додано Hummer H1 і Porsche Cayman 718 GT4. І залишаються невеликі фікси, а саме виправлено обхід лімітів продажу у скупників, додано більше точок, де можливо відремонтувати транспортний засіб, тобто біля кожного тюнінгу. Додано можливість дивитись інтерфейс зі щоденними нагородами, навіть якщо ви вже отримали нагороду за це завдання. Для цього треба натиснути "Нагороду отримано". Щоденні завдання з Join P, Join M зроблено тільки для крайму. Додано три нових щоденних завдання і додано можливість полагодити транспортні ТЗшки. Ось таке знову таки цікаве оновлення вийшло. Пишіть ваші враження від нього. Буде цікаво почути вашу думку. Дякую за перегляд. До речі, не забувайте приймати участь в розіграші. До нових зустрічей і всім пока-пока.